Доброго осіннього ранку, дня чи вечора. Мене звати Дарина Денисенко, і я голова студентської ради нашого коледжу. Навчаюся вже на третьому курсі спеціальності фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок. І я дуже радію, що ми знову починаємо новий навчальний рік. На жаль, онлайн, але головне, що разом. Тож, вітаю вас, студенти! Ви вже знаєте, що навчання – це не тільки конспекти та заліки, але й щоденні маленькі перемоги. Ви справді великі молодці. Я пишаюся вами. Обов'язково вітаю наших першокурсників, адже вони тільки починають свій шлях у Харківському кооперативному торгово-економічному фаховому коледжі. На вас чекає багато чого цікавого. Не бійтеся проявляти себе, приєднуйтеся до прес-центру, радіомовлення, творчого центру чи профорієнтаційного. Я впевнена, що ви знайдете для себе те, що зробить ваше студентське життя ще яскравішим. А ми, студентська рада, завжди будемо з вами на зв'язку. І також величезна подяка людині з великої літери, директору Катерині Петрівні Вінніченко, найулюбленішим викладачам та іншим працівникам коледжу. Завдяки вам ми продовжуємо навчання у такі важкі та жорстокі часи. Та попри все, ми рухаємось далі і створюємо найкомфортніші умови для вас, дорогі студенти, бо це наш із вами шлях у майбутнє, яке ми створимо сильним та світлим для нашої неньки України. І нехай жоден ворог не завадить нашому прагненню до знань та великій мрії про мирну країну. З новим навчальним роком!